Всім доброго вечора, всіх вітаю. Сьогодні у мене розпаковочка, але я вже другий раз записую це відео, трошки щось набалакала лишнього. Ось така в мене посилочка. В цій посилочці я догадуюсь, що, верніше, я знаю, я впевнена. Ось до цієї кришечки тут повинна бути масленичка. Цю посилочку мені прислала чарівна жіночка з Чернігівщини. Ви всі знаєте, у багатьох, багато, верніше, моїх знайомих, підписників, підписані і на її канал. Це Світлана Касьянова. Вона колекціонує скляні гудзички. І от коли вона подивилась моє відео, там не було масленички, вона мені запропонувала вислати масленичку ось до цієї кришечки. І ось давайте будемо дивитися посилочку. Мені лист. Лист я прочитаю сама. Так. Що ще тут? Ой, ой, які гарні листівочки про Чернігів. Ви знаєте, в мене була така мрія, закінчиться війна, і я обов'язково поїду, подивлюся. Це у нас, ну, не знаю ж, нічого не знаю. Це все треба. П'ятницька церква. Ось дивіться. Так. <clears throat> Далі це у нас е, гармати з бастіонів Чернігівської фортеці шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Ось така картина. Так, і це е, козацька Катерининська церква. Мені здається, в одному із своїх відео Світлана показувала цю церкву, якщо я не помиляюся. Ось така краса. Ось такі чудові листівочки я отримала в подарунок. І тепер будемо дивитися. Тепер будемо дивитися, що тут.
Ну, Світлана знає, як треба упаковувати посуд, тому що всі ми замовляємо і відправляємо свої посилочки. Це сюрприз. Ой, яка краса! Ой, яка краса! Подивіться, Тернопільський фарфоровий завод. Перший сорт. Дивіться, яка чашечка, вся в золоті. І тут внизу позолота. Ой, краса! Тепер я з цієї чашечки буду пити каву. Як приємно отримувати подарунки. Як приємно отримувати подарунки. Дивимося, що ж далі тут. І ось моя масленичка. Так же ж гарно запаковано, надійно. Ось масленичка. Таке зелене клеймо. Роки випуску такі ж, як і цей сервіз. Ось у мене тепер є масленичка до цього сервізу. Але це ще не все. А тепер до цієї чашечки у мене є блюдце. Тут, не знаю, якісь, мабуть, квіточки, мабуть, кульбабки намальовані, хоча листя не зовсім схоже на кульбабки. Ось клеймо. Світланко, <clears throat> я вам щиро дякую за подарунки. Я бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя і саме головне миру і скорішої перемоги.
Бо як буде мир і перемога, то ми зможемо, я впевнена, зустрітися. Я вам ще раз дуже дякую. Дівчатка, дивіться, яка, як приємно отримувати подарунки. І ще до цього сервізу я знайшла на O L X блюдця. Їх було там, здається, сім, сім штучок. Але так як у мене чашечок три, так як у мене чашечок три, я вирішила лишнього не замовляти, так як ціни на O L X високі. І таке блюдечко коштує дорого. Тому я замовила тільки три штучки для своїх трьох чашечок. Можливо, колись я ще знайду і чашечки по більш доступній ціні. Тоді, я думаю, віднайдуться і блюдечка. Дуже гарно також запаковане блюдце. Ось такі блюдечка, ось таке клеймо синеньке. Це у нас другий сорт, але блюдечка в гарному стані, по крайній мірі. Правда, я не взяла сюди чашечок, не хотіла тягнути весь сервіз, переносить. Ось так, ось такі блюдця. Усі вони із синеньким клеймом. І ось у мене вже майже збирається сервіз. Ще залишилося мені три блюдця і три чашечки. І буде повністю зібраний сервіз. А я вам щиро дякую за те, що мене дивитеся. Чекаю ваших коментарів з цього приводу. І бажаю вам миру, бажаю вам тихого, тихої мирної ночі. І до нових зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних.